Депутатам облради не цікава доля прикарпатських бійців у зоні АТО. Саме так розцінили відсутність кворуму на позачерговій сесії родичів військовослужбовців. На зібрання прийшло лише п'ятдесят чотири із ста чотирнадцяти депутатів. Натомість люди хотіли, аби обранці хоч якось вплинули на безпеку військових, зважаючи на загибель вже другого бійця цього батальйону.
Їх б'ють там, шматують більше місяця. Так який тил? Про який тил може йти мова? Що ж ви говорите? Казали, партія регіонів брехуни, комуністи брехуни, але ті люди, що прийшли тепер, я сумніваюся, що ви говорите правду.
Пообіцяли, що сьогодні буде скликання заради наших хлопців, що ви приймете і підпишете. Так тяжко ваших депутатів дзвонити, аби ще прийшло пару чоловік і підписало, вони захищають вас. Ну ви за ними не йдете.
Депутати навіть і не виправдовувалися. Вони разом з головою О Д А лише запевняли, що роблять все можливе для захисту учасників бойових дій та соціальну підтримку їхніх родин.
Зараз ми можемо вже ствердно сказати, що в межах більше двох мільйонів ми маємо зібраного ресурсу по різних напрямках, які ми хочемо направити на черговій сесії обласної ради для реалізації прийнятої програми по мобілізаційних заходах.
Натомість не панікувати родичі військових закликали ті, хто щойно повернувся з зони АТО. Роман, боєць правого сектору, стверджує, п'ятий батальйон територіальної оборони активної участі у бойових діях не бере.
Батальйон є підрозділом територіальної оборони, стоїть в принципі, <clears throat> в принципі в тилу, щоб захищати від можливого нападу. Як такі бойові дії він не веде і не вів. Був обстріляний, так, ми знаємо, що він був обстріляний, звичайно, не попали під обстріл, як і всі підрозділи АТО. Але якщо вони попали два-три рази за все несення служби, то хлопці попадають два-три рази під гради кожного дня.
Закликав не деморалізувати побратимів боєць проблемного батальйону Роман Барцей. Зі сльозами на очах каже, дезертирів серед своїх немає.
Ми, хлопці, е- не маємо бажання їхати назад, тому що ми патріоти своєї батьківщини, ми е- ті хлопці-бандеровці, наші діди, прадіди, е- воювали тут з тими клятими москалями до п'ятдесят шостого року. Ми не можемо просто підвести їх і звідти поїхати геть.
Так і не зібравши кворум, сесія перетворилася на збори депутатів. На них задля збереження престижу обранці підтримали заяву про необхідність підсилення прикарпатських бійців у зоні АТО та допомогу їхнім родинам на місцях.